Мрієте про гармонію в собі та взаєминах з іншими? Шукаєте спільноту, яка підтримує, мотивує та розвиває? Ця весна може стати вашим періодом особистісного зростання. Приєднуйтеся до клубу «Навчаюся впродовж життя» від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Що на вас чекає? Інтерактивне спілкування в закритій телеграм-групі, персональні консультації, електронний робочий зошит «Навчайся впродовж життя», система бонусів, програма лояльності для постійних учасників курсів від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Про що ми будемо говорити в клубі «Навчайся впродовж життя»? Про використання цифрових ресурсів, штучного інтелекту, про особливості гармонії з собою та світом, про мистецтво будувати щасливе життя та багато іншого. Упевнена, що кожен із вас знайде щось цікаве і корисне для себе. Тривалість весняної хвилі – 3 місяці. Старт уже 1 березня. Встигне зареєструватися та оплатити участь у клубі, щоб протягом 3 місяців отримувати професійну підтримку на шляху до особистісного зростання. Це ваш шанс зробити крок назустріч новому, корисному, цікавому.